Ракетні обстріли з боку ворога не вщухають. Таким чином, російські військові намагаються мститися за свої провали на фронті. Обстріли Дніпропетровської області тривають щоденно. Найбільше потерпають від російських ракет Криворізький та Синельниківський райони, міста Нікополь, Марганець і обласний центр Дніпро. Понад півроку в Україні триває повномасштабна війна з Росією. За цей час тисячі українців вимушені були стати біженцями, як всередині країни, так і за її межами. Тисячі українців загинули, серед них кілька сотень дітей. Деякі українські міста стерті з лиця землі, але тисячі українців стали волонтерами і військовими, які допомагають армії та один одному. Мене звати Дар'я Бура, і разом з агенцією BitukMedia ми розкажемо про усіх цих людей у подкасті «Вижити». У цьому випуску історія місцевої жительки Ольги про життя у Дніпрі, зміни в місті через повномасштабну війну.
Я зараз взагалі виїхала, да, за місто, я вже ну, п'ять років, да, як живу за містом, ну, буквально там, да, п'ять кілометрів. То я чую, що відбувається в Дніпрі, я чую, що відбувається в Синельниківському районі, я чую, що в Солонянському районі. Ми ще з чотирнадцятого року були, знаєш, такі от е, звик ще до цього, тому що ми ще в чотирнадцятому році були готові до того, що з Донецька до нас прийдуть. В чотирнадцятому році, дякуючи нашим захисникам, да, що вони тоді втримали на отому от місці, да, де це все і закінчилося, да, можна сказати, з п'ятнадцятого року це був заморожений конфлікт. От, і всі спокійно собі жили. І коли в грудні, в січні почали ж постійно про це говорити, якийсь момент, знаєш, досі я пам'ятаю цей е, день. Я зустрілася зі своєю колегою на районі, ми стоїмо з нею, п'ємо каву, і вона така каже, от у мене день народження був, а мій чоловік не подарував мені айфон. Вона так в шутку сказала, він сказав мені, треба купувати бронік. І така вона, знаєш, вся на взводі. Я кажу, ну слухай, кажу, чесно сказати, мені здається, в разі, якщо щось і буде, то буде таке, як і в Донецьку, але, вибач, але нашої компанії не буде тут, тому що моя компанія, да, в якій я працюю, в мене люди, керівники проукраїнські. Вони проукраїнські були вже давно, з чотирнадцятого року, як Росія напала на Україну, відмовилися від російських виробників, відмовилися від Естелі, відмовилися від концепту, сказали, ми російським не будемо нічого продавати. От, да, кажу, нам доведеться шукати інше місце роботи, тому що я розумію, що мені, коли Росія прийде, мені тут не можна буде залишатися. Ну, от такі от моменти, кажу, але, кажу, нічого не буде. Кожного року нам кажуть, що Росія нападе, Росія нападе, ми вже до цього звикли.
І от знаєш, отакий от був момент. І я кажу, давай зациклимося на роботі, робота зараз важливіша для нас, а потім вже будемо про інше. А у неї чоловік дійсно, він про це постійно говорив, він до цього готувався, він дійсно закуповував зброю, він закуповував бронежилети, на жаль, його вже в живих немає. Перші дні, коли це все відбувалося, ніхто не готувався, ніяких блокпостів не було, нічого. Я тобі більше скажу, блокпости укомплектовували і ставили люди самі. Е, у мене тут, ну, да, де я живу, сусід там колись намагався щось будувати, і він тоді завіз дуже багато блоків бетонних. І я сиджу і розумію, що, блін, бетонні блоки, їх занадто багато, я розумію, що вони потрібні на блокпости, а в мене друг якраз займався, він як волонтер займався тим, що укріплював ці блокпости. Люди самі за свої гроші брали маніпулятори, приїжджали сюди, забирали ці блоки, везли їх, робили ці блокпости. Люди самі все це робили. Е, там жінки готували їжу, їздили, возили, годували тих людей, які стояли на блокпостах. Та я більше скажу, на блокпостах стояли волонтери. Це те ж саме було, що і в чотирнадцятому році. Оце були перші дні. Що таке було тоді тероборона? Прийшов, записався швиденько, тебе цей, в кращому випадку видали зброю, може, й навіть і не видали зброю. Знаєш, отаке от було. Коли людей збирали, знаєш, то свиснули, треба йти копати там траншеї, да, оці. Зібралися всі, поїхали копати. двадцять четвертого лютого, знаєш, от всі швиденько зібралися. Всі настільки згуртувалися до всього, там і бандерівське смузі там всі швиденько там е, робили, хтось там приносив пляшки. Я тобі більше скажу, бомжі збирали бутилки і приносили бутилки для бандерівського смузі. І це у нас в Дніпрі отаке було. Тобто люди, да, вони, вони молодці, вони всі зібралися і вони пішли відстоювати, да, свої кордони. Ми прокинулися, знаєш, е, я сплю і, знаєш, я чую ці звуки. І в голові, знаєш, така думка, хоча б грім, хоча б грім. Мене чоловік такий, знаєш, трогає, каже, що це? Я так піднімаюсь, кажу, це воно. Ну, у мене чоловік, скажімо так, в чотирнадцятому році він тоді, та він був зовсім молодим, другий курс, мабуть. <laughs> От. А я ж чотирнадцятий рік, я ж уже чула, да, в принципі, і я тобі хочу сказати, було дуже схоже, наче танки. Я на той момент я не могла подумати, що до нас можуть прилетіти ракети. І я прокидаюся і кажу, блін, танки, нас вже бомблять.
В першу чергу з, почала телефонувати мамі, казати, збирай речі, я зараз буду купувати квитки, е, малого відправляти у Львівську область. І начебто, знаєш, закінчилися ці бомбити. Потім знову це все почалося. Знаєш, сьома ранку, а воно бух, бух, бух. І я вже стою, кажу, та господі, скільки ж можна? Це, і, і коленки дрожали. От не знаю, коли там була, не було так страшно. А тут просто такий охопив страх, тому що ти вже розумієш, що вони вже тут, вони вже біля твоєї домівки. Один був е, прильот тоді перший в військову частину, а інший вони збили в аеропорту ці, як радари, не радари, щось таке. У мене якраз моя под... А, і ми ж одразу почали ж один одному, ну, телефонувати е, з подружками. І у мене подружка якраз е, жила недалеко від аеропорту. От, і вона каже, я звалю. Я кажу, звісно, кажу. А, я ще тоді була як, в неї як керівником, да, вона каже, я валю. Я кажу, звісно, це твоє життя, ти повинна рятувати себе і свою, і свою сім'ю. От. І вона мені телефонує, каже, я прям бачу, як валяються оці вишки, да, вони розбомблені, каже, це відчуття жахливі, ну, найжахливіше відчуття, яке можна почути. І ми швиденько зібралися, поїхали, забрали дитину, да, мою. Вирішили, що краще ми будемо тут сидіти, ну, дитина з міста, щоб виїхала, що тут до нас ніхто не дійде. Виїхали в місто, да, у місті була паніка. Знаєш, от розділився Олеся місто на дві категорії. Одні, тю, так а що вообще происходит? А і другі такі, блін, все пропало, закидують там прямо в машину, знаєш, і от ми їхали через це місто, ми дивилися, хто, у кого що в машині. <laughs> І лижі були там, понімаєш? Що схватили та і кинули, і бистренько там кудись їдуть. Куди їдуть, незрозуміло. У нас перший взрив був о п'ятій тринадцять. Е, звідки знаю, ну, тобто я зразу прокинулася, не дивилася на годинник, а в мене друг, він працює, возить хліб. У нього якраз він зранку стояв на світлофорі, каже, я дивлюся на годинник, п'ята тринадцять, і тут бабах, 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 каже. Я спочатку думав, колесо взірвалося. Ну, кожен же ж щось своє думав тоді. Багато у кого була паніка, коли взяли е, у нас Енергодар. Ну, тобто, якщо так подивитися, у нас до Енергодару залишилося, ну, блін, зовсім чуть-чуть. Ну, у мене чоловік на наступний день пішов в тероборону. Я залишилася тут з дитиною.
От, щоб трошки себе якось відволікати, я пішла <laughs> копати підвал. У мене підвалу просто немає, я вирішила, треба викопати підвал. Він мені телефонує і каже, ти не хвилюйся, нічого не буде, до нас ніхто не дійде. У нас тут, блін, у нас крута тероборона, у нас круті пацани, що ти це? Я кажу, я боюся, ну от знаєш, що Харків обстрілюють градами, і я боюся, що і нас почнуть обстрілювати градами, знаєш, оце було саме страшне. Я боялася навіть у вікно виглянути. Я кажу, що хоч якось сховатися. Він каже, градами не достане, знаєш, заспокой. Я кажу, отстань, мені треба підвал. Він каже, ну якщо тобі так легше, <laughs> копай підвал. Тиждень тому, п'ятниця ранок, я збираюсь на роботу, і я чую, знаєш, такий звук. Е, і я розумію, що це. Я виходжу на вулицю, піднімаю очі, бачу, літає безпілотник. Попередній безпілотник я бачила за дві години до того, як почали бомбити Ю Ем Зе. Я одразу всім в чати пишу, сьогодні тривоги не ігноруємо, тому що бачу безпілотник. Через Дію я відправила інформацію, там Дія, Телеграм-бот, це я відправила інформацію, що я бачу, куди він полетів. Ну, тобто я це не ігнорую, це треба до цього серйозно відноситися, це ж ми зараз не в ігрушки граємо. Ну і поїхала на роботу. І знаєш, саме було цікаве, на роботі ходжу, тут тривога вмикається, я стою в центрі, і у мене отака от куди? Ну, тобто у нас Дніпро насамперед ми отморожені. У нас тривога, не тривога, ми ходимо, ми працюємо, ну, ну це Дніпро. От, і тут у мене, знаєш, така паніка, куди? Я туди, сюди. Немає де сховатися. От реально найближче там сховище, ну, блін, туди кілометр мені бігти. Поки я туди добіжу, фіг його знає, чи добіжу, чи не добіжу. Так, знаєш, подивилася на руку, ага, лінія долі в мене ще довга, вона меншою не стала. А, і ще я коли на роботу йшла, в мене кіт, в мене один, три, три кота, один з них чорний. Кажуть про котів е, чорних, що вони магічні. Я йшла на роботу, він мене не відпускав. Я йду, а він прямо, знаєш, він біжить за мною, мяукає і прям аж за п'ятку хапав. От я кажу, Басічка, я повернуся сьогодні ввечері додому, ти не хвилюйся, все нормально. От, я вже знаю, що треба бути обережним. Знаєш, ну, втекла від нього. І додому я вже поверталася, він мене зустрів на тому ж місці, де я від нього втекла. І він прямо аж, знаєш, до мене прилип і все. І цілий вечір він від мене не відходив. І ввечері я вже лягла, і о другій ночі просто відкриваю очі, ні звука, нічого не було. Відкриваю очі, дивлюся у вікно зразу, я бачу зараз, і починає воно стріляти.
І стріляти так, що в мене просто, ну, будинок, він скрипів, він рипів, що я з другого поверху пригнула зразу на перший. Тобто ступеньки я не проходила. Я одразу пригнула, схватила документи, обняла документи, телефоную мамі, е, я почала заїкатися. Не знаю, що воно і як, навіть коли збивають ракети, ракети мають, ну, вони падають, там горить, і по ітогу недалеко від мене одна ракета впала. Сіль-, сільськогосподарське, ну, коротше, що там у нас? Сироварня, а там, ну, коники, там ще, ну, коротше, дуже багато тварин. От, і воно загорілося все. І це хорошо, що, знаєш, люди такі, що вони швиденько побачили, що, да, що там пожежа, побігли туди все це рятувати. І, і майже всіх тварин врятували. От, тільки деякі з опіками залишилися. Оце був найстрашніший вечір в моєму житті. У мене колись е- після мого дня народження, в п'ятницю день народження, в суботу я щось прокидаюся, мені там кудись треба було їхати. І воно так, знаєш, гепнуло. Я ще так, знаєш, дивлюся у вікно, столбик так трошки пошатався. Ну, столбик, щоб ти понімала, який, ну, електроопору тримає. Мені сусідка пише, у тебе там все ціле. Я кажу, та начебто да, ну, кажу, що сталося? Вона мені скидає фотографію, що збило прямо над моїм будинком, але високо, от розумієш, високо. А коли низ, от ми й отримаємо і пожежі, і осколки, і волна, вона потужніша. От, що інколи навіть можна переплутати, це був приліт, це збили, тому що, от, знаєш, волна пішла і по землі хорошо. Зеленодольськ, це Дніпропетровська область, Велика Стромка, це кордон більше, ближче до Херсонської області.
Мгм.
От, да, його там обстрілюють, там справа в тому, що е, дістають гради, да, там сорок кілометрів град може дістати, тому їх дуже обстрілюють. У нас таке це ракети, крилаті ракети. Мабуть, в березні е, пару раз прилітало в аеропорт. У нас е, знищили аеропорт. Десь разів п'ять точно по аеропорту прилітало. Я думаю, знаєш, це, скоріш за все, вони зляться. Вони зляться за Харківську область, вони зляться за кожен шматочок, да, що ми цей. Мало того, ми є, можна сказати, хабом, да, центр логістики, звідки їде на Харків, на Донецьк, на Запоріжжя, да, оце, оце от центральне. І наразі я так розумію, що, знаєш, що вони хочуть? Вони хочуть нас залякати, тому що ось останній приліт, який був, чесно сказати, ну, я настільки втомилася за останній час, що я не чула його. Всі здивувалися, що я його не чула, а я його реально не чула. Я, я спала настільки міцно, що я дізналася тільки зранку. Я працюю, е, дуже багато ходжу. От, і оце, знаєш, оцей участок, на якому я дуже часто бувала. От, це класний район. Но там ес бе у.
І це було попередження. Я зараз із тих, які дивляться, да, на те, скільки території наші зараз захисники відвоювали, вони молодці, але я не можу радіти. Я відчуваю, знаєш, якийсь підвох, якась, якась фігня може статися. Е, я дуже добре пам'ятаю чотирнадцятий рік Іловайськ. Тоді наші військові дуже класно відвоювали Славянськ, Краматорськ, Маріуполь. Ну, блін, вообще, знаєш, такий був прорив. Це при тому, що у нас тоді не було ні ленд-лізу, у нас, та у нас нічого не було, ми були голі босі. Але ми велику територію відвоювали. Але потім що зробили ці тварюки? Я, я не довіряю цим тварюкам, які тікають. Я вірю нашим хлопцям, я вірю в наше зе ес у. Це ті, які сюди точно не пустять. Я тут спокійно собі сижу. Тут єдине, чого можна боятися, це оцих бляха-муха ракет.
Підписуйтесь на YouTube канал BitukMedia, і якщо ви маєте таку історію власну, поділіться, будь ласка, з нами, тому що світ повинен знати про те, що відбувається в Україні.